Всім доброго ранку. Сьогодні неділя. Львів знову засипає снігом. Подивіться, що твориться. А, нові кучугури. Тільки оці брилі почали падати. І практично всі упали, вже нові. Наростають. Машинки кудись їдуть в неділю. А ми з Оксою на прогуляночки.
Ходи.
Да, Оксі, куди ми йдемо? Йдемо кудись.
Подивіться на її нашийник.
А що там з нашийником? О, а нашийник з креветочками. Ай, ти красуня яка. Подивіться, які в мене ботиночки. Теплі. Дерева вже покриті сніжком, красота. Гляньте, яка гарна церква. Машини стоять. Окса, в тебе що, борода? Ох ти, ти сніжок їла. Ходи. В неділю всі ходять до церкви. Там зараз зараз іде служба.
Мене теж сьогодні в церкву приглашали.
Лесю сьогодні теж приглашали, але щось вона сьогодні не пішла. В неї трошки соплі. Ну, чуєте, служба йде.
Не надо.
Що там їй вже не можна, Леся? Окса, що тобі вже не можна?
Лежи.
Окса, ти в сугробі. Треба було і курточку одягти. Ти собака. Зараз вам покажу, йдеш, ідеш, отак ми тільки що йшли по той стороні, а тут бачите, і перегорожено отак. І далі перегорожено. І треба йти тільки по дорозі. А по дорозі там їде трамвай. Це тому, що зверху падають отакі здорові глиби на голову. Ще балкони. Тому, коли вже упало пару раз людині на голову, перегоражують, щоб вже більше нікого не прибило. Собачка прив'язаний. Да, Окса, что там собачку привязали? Ну, сладенький, что случилось? Чего ты тут сидишь? Куда пошел хозяин?
Оксана, а ось є пивні дріжджі.
Окси пришла в зоомагазин. А там пташечки.
Пивні дріжджі. Ще раз. Пивні дріжджі.
А, немає, на жаль.
Снігопад продовжується. Ми з Олесею сходили з Оксою в магазинчик, купили на швабру нову насадочку в Аврорі.
Оксанка, иди домик. Давай домик. Нет, вставай. Домик.
В домики.
Да.
Оксі, ти що, в Малевича прийшла? Он Парфенюк буде скоро співати. Якого? чотирнадцятого нуль другого. О, на День влюблених. Малевич — це ночний клуб, в якому проходять концерти. Ми сюди ходимо іноді.
Окса, дивися. На мене.
Чи тут так все загорожено, тому що щось падає. Ми вже погуляли. Йдемо додому. Сніжок продовжує йти. Окса ще сьогодні, бідняжка, не їла. Це прогуляночка. Всім гарного дня, гарного настрою. Пока. Я опустила собаку нашу у дворі. І вона кудись чкурнула. І куди вона чкурнула? А, он вона.
Окса, до мене. Іди сюди.
Молодець.
Е, супер. Сидіти.
Ушко задралось трошки.
Yes. Пішли додому. Додому. Пішли. Додому.